Десь там, де лелеки літають бо не буде Діти не бачу клятура, ракету Десь там Україна Від батька до сина, розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають бо не буде Діти не бачу клятура, ракету десь там Україна від батька до сина, розквітне навесні блакитна бузина, коли були, болить, моє неборване ли ми пісня над ламами, над диким полем, хати моєю, де ми заспіваємо ще раз миєю Христом нема вибухів, не біде, хай ти мені співай, золов'їною мене коли, хай були ми туман над то поля, ми під небом, ми зорями тут люди зі зброєю, з очима прозорими Текст там, де лалеки літають, по небуде, буде Діти не бачили, клятура, де туди там Україна від батька до сина Розквітне на весні блакитна бузина Десь там, де лелекі літають, по не буде Діти не бачили, клятура, ракету десь там Україна від батька до сина, розквітне на весні блакитна бузина. Що тобі на треба навіть думати? Око. Я знаходжу час на тебе, навіть сидячи в окопі Домалюю смс і Іменюня понесеться, їм не влучити у мене, бо у тебе моє серце так багато українок за кордоном пишуть повість, та ти не залишила країну, на чиї совість не встигли одружитися, Вінчатися у храмі, та любов наша відкрита, наче моя рана. Ти одна у мене вірила, не мислимо безможна. Принесу до твоїх не троянди, де андезалежність тільки стан за снарядами, кулями, наче до. Я тримаю твою руку в українській. Розвідувально-штурмовий загін Дике Поле у складі 1-го механізованого батальйону Вовки да Вінчі» дякує благодійному фонду «Серце української української нації та засновнику цього фонду Гавриленко Костянтину Миколайовичу за сильну підтримку, яку надають вони нашому підрозділу. Дякуємо вам, хлопці, за те, що допомагаєте нам знищити ворога разом до перемоги. Слава Україні! Я твою руку в Українській. Маленькі квартири були такими багачами та багатство наше не дешеве золото торопів, а любов, за яку я вигризав у бій Десь там, де лелекі літають, то не буде Діти не бачили, кляту де тудись, там Україна від батька до сина Розквітне весні блакитна бузина, десь там, де лелекі літають, то не буде. Чули кляту ракету десь там Україна від батька до сина розквітне на весні блакитна бузина.